Значить, перша наша концепція має назву «Компромісний варіант», яка полягає у відставці лідерів силових структур і звільнення засуджених студентів, а також розшук зниклих на Євромайдані. Це переговори з партією регіонів, комуністами та позафракційними лідерами. Також тиск громадськості на судовий процес та діяльність засобів масової інформації. Необхідний обсяг та доступні джерела енергії для втілення даної концепції – це партійна дипломатія, плюс громадські активісти, а також журналісти, які допоможуть це здійснити. Цією політичною волею і здатністю наділені це депутатський корпус, а також журналісти, журналісти як українські, так і представники Євросоюзу. Чинитимуть активний опір партія регіонів, лідери силових структур, яких і ми і хочемо звільнити, а також президент. Також для, в чому полягають переваги цієї концепції? Для партії регіонів це гарантія зменшення тиску населення, а також агресії. Для об'єднаної, для, для об'єднаної опозиції це досягнення однієї з цілей Євромайдану, який був, яка була оголошення, тобто це звільнення студентів і розшук зниклих. Також є певна вигода для Євросоюзу, тобто ми покажемо, що Україна – це демократична держава, внаслідок того, що ми відстоїмо демократичні права і справедливість буде поновлена. Друга наша концепція – це перевибори парламенту. Ця концепція може бути реалізована за допомогою двох шляхів. Перший шлях – це блокування роботи парламенту протягом місяця, тобто безпосереднє блокування. Друге – це складання ста п'ятдесяти мандатів, що є зараз реальним, тобто досягнення більшості. Внаслідок цього відбудеться розпуск парламенту, перевибори, формування більшості з сьогоднішніх опозиційних партій і громадських активістів, які теж можуть бути обраними. Для цього нам потрібна ініціатива опозиції, також кошти, для, за допомогою яких буде здійснено проведення цих перевиборів, також підняття авторитету опозиції, зокрема на Сході, для забезпечення їх підтримки у, у проведенні перевиборів. Також нам потрібно переконати олігархів, які контролюють партії, що вони не втратять власний бізнес і власні позиції за нової опозиційної більшості. Також це Є С і опозиційні партії, тобто їх також треба переконати, тому що опозиційні партії будуть боятися йти на такий ризик, внаслідок того, що е, вони будуть боятися не зайняти просто навіть ту кількість голосів у парламенті, яку займають зараз. Е, чинитимуть опір, звичайно ж, президент, партія регіонів і частина опозиціонерів, які будуть не готові йти на такий ризик. Е, тобто нам, як я вже казала, треба забезпечити олігархам гарантію їх інтересів у новому парламенті, тобто що вони не втратять свій бізнес, якщо підтримують опозиційну більшість. Також ця концепція дає подальшу, подальшу можливість нам для виконання вимог, які ставляться сьогодні, це імпічмент президента та відставка уряду. Наступна концепція – це консолідація опозиційних партій, тобто це робота, яка має проводитись внутрішньо. Це вироблення єдиної чіткої результативної програми, а також доступна її подача населенню всередині опозиційної більшості. Це розподіл обов'язків між лідерами опозиції, це залучення до роботи громадськості і санкції щодо регіоналів, щодо їх бізнесу з боку як Є С, так і українського населення. Для цього необхідна політична воля опозиції, громадськості і міжнародної спільноти, також європейські політики, опозиційні громадські лідери, а також, звичайно ж, олігархії. На заваді цьому можуть стати амбіції опозиційних лідерів, які можуть не домовитись між собою щодо розподілу цих обов'язків, тому що кожен захоче більше влади. Ну і внаслідок цього це е, може досягтись, якщо це все вирішиться е, конструктивним шляхом, е, це відновлення авторитету опозиційних лідерів е, та громадськості. Тобто це забезпечення внутрішнього графіку і внутрішньої якоїсь узгодженості і організованості. Наступна наша концепція – це курс на зближення зі Сходом. Вона є такою найглобальнішою, на мою думку, найтривалішою у часі. Це забезпечення підтримки народу східних областей шляхом пропаганди і зняття інформаційної блокади, яка зараз є надзвичайно потужною. Тобто це може здійснюватись також через тиск на загальну орієнтацію всіх людей на загальнолюдські цінності і демократизацію держави. Тобто це той фактор, який буде об'єднувати безпосередньо всіх. Нам потрібні медіа, кошти, а також авторитет громадських активістів, діяльність студентських рухів і журналістів для проведення цієї роботи. Нам чинитимуть опір населення східних регіонів, які вже мають чіткі установки, тобто чітку агресію і нерозуміння, виявлення нерозуміння і непідтримки західних областей через внутрішній розкол країни. Також чинитимуть опір партія регіонів, звичайно, яка послабить внаслідок цього руху, послабить свої позиції на Сході.
Е, Також східні медіа, які зараз куплені ними, і, е, звичайно ж, Російська Федерація, яка ж- яка теж е, втрачатиме свій вплив на східні регіони Української держави. Е, Але за допомогою даної концепції у перспективі ми можемо ліквідувати внутрішній розкол України і досягти е, компромісу, і забезпечити підтримку, підтримку східних областей на заході, формування єдиної позиції.
Дя...
Так, це все.
Дуже дякую.